Щодня ми виробляємо купу сміття, і все це потрапляє в наші смітники, особливо в офісах. Протерміновані календарі, якісь непотрібні документи чи бланки – все це потрапляє у смітники. А поводитися насправді з цим варто зовсім по-іншому. Як саме, розкажу далі у сюжеті. За сприяння Британської ради у Стрию започаткований екологічний проект «ЕКОС». В цій абревіатурі зашифровані такі слова, як економіка, комунікація, освіта і самоорганізація. Саме вони вже характеризують, про що даний проект.
Наш фонд «Рідня» закупив 100 ємкостей для збору паперу. Ці ємкості ми пропонуємо всім офісам нашого міста встановити у себе, і таким чином ми вирішуємо декілька різних задач.
Одна із них стосується самих працівників чи керівників офісів, які точно мають накопичення паперу. І тепер не потрібно думати, куди дівати використаний матеріал. Цю макулатуру можна раціонально і з користю утилізувати. Друга складова екосу – це волонтери, які мають стати своєрідною екологічною спільнотою, адже без них проект не може діяти.
Тут ми сподіваємося на волонтерів, яких зачіпає власне ця тема, це тема екології, довкілля в місті Стрию. Тому що ми розраховуємо, що десь до близько 500 тонн у рік у місті Стрий накопичується такого паперу.
До такого волонтерства у нашому місті може долучитися будь-хто, аби шлях переробленого паперу досягнув своєї кінцевої мети.
Ми домовляємося з паперовими комбінатами і отримуємо перероблений папір, крафтовий він називається. І з цього паперу ми хочемо робити паперові торбинки для того, щоб витіснити пластик, який поглинає нас в житті.
Будь-який офіс може поставити у себе ємність для збору паперу. У Стрию уже встановлено з десяток таких скриньок, і деякі підприємці ініціативу сприймають дуже позитивно.
Нам потрібно всім сортувати сміття, і пластик, і картон. І є така вигода, і тим більше зайшли, кажуть, все, ящик пакуйте, <laughs> ми самі заберемо, тобто ти не затрачаєш багато часу.
Одним із перших до проекту «ЕКОС» долучилися якраз хлопці зі Стрийського ветеранського братерства.
Це досить хороша практика, яка давно використовується в Європі, і нарешті, напевно, ми таки доросли, що в Україні, а саме в місті Стрию, вже бачимо і по місті встановлюють ящики для сортування сміття. І ми тут в маленькому нашому офісі також стараємося сортувати сміття.
До речі, 22 квітня має відбутися підписання меморандуму про співпрацю благодійного фонду «Рідня» із міською владою Стрия, аби наше місто спільними зусиллями ставало ще кращим. Ольга Щепаняк, Назар Чорнописький. Головні новини Стрия для ТРК Лан.